Що, вирушаємо в мандрівку?
Ось така я життєрадісна і весела Оленка Вікторівна очима своїх вихованців. Учитель я, і цим пишаюсь. Чому обрала цю професію? Мабуть, тому, що іншої, здається, і не знала. З дитинства вчила ляльок, котика, копіюючи маму-вчительку, а тому й нині вона мій основний порадник. Чи змогла б реалізувати себе в іншій професії? Можливо, бо я старанна, наполеглива, активна, відповідальна. Але інша справа, чи була б при цьому щасливою? За двадцять шість років своєї праці переконалася, що творити добро, запалювати світло в маленьких сердечках – це моє.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо
Не секрет, що навчити читати, писати, рахувати – не проблема у час розвинених освітніх технологій. Метою сучасного нелегкого навчання є людина. А тому своїх дітей я прагну навчити жити, відчувати красу і дбати про неї, творити добро, вмінню слухати себе і чути інших. Разом з ними я теж живу, вчуся, мудрішаю і завжди надихаю власним прикладом. Бо хто ж, як не вчитель?
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Ми
Мої помічники в роботі – методичні новинки. Намагаюся вловити найкращі, найефективніші і не для кількості сертифікатів, а для якості своєї роботи.
Сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Вважаю, що формування учня, лідера-патріота своєї країни – одне з головних завдань учителя початкової школи, тому і для мене є в пріоритеті. Для того, щоб сформувати з маленьких школяриків справжніх лідерів, патріотів своєї країни, потрібно самому вчителю мати ці якості, бути прикладом для них, другом, партнером у всьому. Замість тисячі слів – живий приклад з нашого життя по формуванню лідера-патріота. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать. Я сміялась.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, Боже нас сила, ми одна родина.
Працюють Збройні сили, у бій люди герої, вони щоби з тобою.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України,
Всім привіт! Я зробив ось такий класний адвент-календар нашим захисникам. І зараз будемо його наповнювати.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Мої маленькі вихованці, як і всі діти України, надзвичайно стурбовані воєнними подіями. Будь-яка справа у підтримку Збройних сил України при сприянні батьків знаходила відгук у маленьких сердечках. Вони проявляли свою активність кругом під час уроків, свят, волонтерства, патріотичних флешмобів, співпраці із захисниками.
Захиснику, ми дякуємо вам, що захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу Україну, за те, що маємо можливість виходити на уроки, спати, прокидатися в наших ліжечках, відпочивати. Вітаємо вас з прийдешнім святним Днем захисника України. Бережіть себе, повертайтесь додому з перемогою.
Б'ються до кінця. Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце війні.
Вважаю, що необхідно створити справжню класну спільноту – вчитель, батьки, учні. Тільки спільними діями, при тісному взаєморозумінні можна досягти бажаного успіху.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, підемо ми у танець, навіть в неволі співа.
Мамо, іде вже зима, снігом травиця вкрива, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зимку літає?
Ні, не кожна. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам, біля хати.
Я навчилася відчувати своїх вихованців, а тому намагаюся зазирнути в кожну душу, відігріти її, коли це потрібно. Стараюсь бути з дітьми завжди відкритою.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми. Із Здавалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки.
Разом з ними стаю такою ж веселою, безтурботною дівчинкою, інколи трішки бешкетницею. Але я щаслива, коли відчуваю себе з ними на одній хвилі, ловлю їхній вайб і отримую від цього величезне задоволення.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
Дитинство не втрачай, що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай.
Маю нагороди, горджуся цим. Але немає кращої нагороди для мене, ніж щирі посмішки малечі, теплі обійми вранці, їхні відкриті сердечка, старанність, а ще довіра батьків і величезна їх підтримка. Мої цілі на майбутнє – здорова і щаслива родина, працювати в мирній, квітучій Україні і подорожувати її красивими містами, продовжувати разом зі своїми вихованцями прикладати усіх зусиль, допомагаючи нашим мужнім захисникам наближати перемогу.